Думав, що ти мене хочеш сфотографувати. Ти мені.
Але є ори жовтий. Оце мій косик. Але тут є такі солдат.
Благословен Бог нас завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, тішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дів життя, подателю прийди вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси блаже душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, пости, зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімеся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недугів всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви і їх, Поблагослови і освяти, як ти благословив, освятив Агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодованих теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословені освячені страви, приймаємо Твоє благословення у здоров'ю заради Твого святого Хреста, і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим добрим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже, сотворитель творче всього, поблагослови сир, масло, яйця та інші страви, збережи нас у своїй благості, щоб і насолоджуючись цих твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дорогі браття і сестри, маю шану і цього року, дві тисячі тринадцятого року Божого, повітати вас усіх із світлим Христовим Воскресенням. Хочу побажати всім міцного здоров'я, довголіття, Від воскреслого Господа, всіх Божих ласк, смачної Пасхи всім, дай Боже на рік дочекати, веселих вам великодних свят.
Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою облив, ні пахощами покривши, у гріб новий положив.
Дякую взаємно, дякую.
Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою облив і пахощами у гробі нові покривши положив.
Благословляється Пасха Отця, сир, масло, яйця, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється ікона Отця Божа родина, благодаттю Духа Пресвятого, окроплення води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих вам свят, смачної Пасхи, ковбаски, дай Боже на рік дочекати. Та там далі його за... Алло. О. Благословляється Пасха Отця, сир, масло, яйця, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дай Боже на рік дочекати всім веселих, радісних та щасливих великодних свят.
Окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих вам, щасливих великодних свят! Смачної Пасхи всім! Благословляється Пасха, Отця, сир, масло, яйця, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється ікона Отця благодаттю Духа Пресвятого, окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих вам свят! Ой, ті українці, козаки! Вам смачної Пасхи, веселих свят, здоров'я, Божої благодаті вам. Благословляється Пасха, Отця, сир, масло, яйця, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Масло, яйця, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих вам, щасливих, радісних свят! Веселих вам, радісних, великодних свят, смачної паски, ковбаски. Дай Боже на рік дочекати. Приїздом смачної Пасхи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бажаю всім вам веселих, радісних, щасливих, великодних свят. Дай Боже на рік дочекати.
Благословляється Пасха, Отця, сир, масло, яйця, благодаті Духа Пресвятого, окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую, дякую, дякую. Вітаю всіх води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих свят вам, смачної Пасхи. Дай Боже, на рік дочекати. Сина Святого. Сир, масло, яйця, благодаті Духа Святого. Води цієї свяченої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих свят великодних, радісних, щасливих, смачної Пасхи. Дай Боже на рік дочекати.
Я весь мокрий.
Веселих свят, смачної Пасхи. Дай Боже на рік дочекати.
Так говорить Господь: ось пощастить слузі моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим, і як жахалися численні, глядівши на нього, вигляд його.
Веселих свят, смачної Пасхи.
Ой!
Що?
Я
Дося, на ти маєш?
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ну, дальше.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив силу сяйвом свого божества.
А? Давайте йдіть.
Коли від віку всіх померших воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали життя давче. Христе Боже наш, слава Тобі.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Владико святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословінням хліби Отці, щоб вони були усім, хто їх буде споживати на спасіння душі і здоров'я тіла, і захист проти всіх недуг, і всяку ворожу підступу. Через Господа нашого Ісуса Христа, який зійшов з неба і дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює у єдності Святого Духа нині завжди на віки вічні. До Господа помолімося.
Амінь. Господи, помилуй.
Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня і інші м'ясні страви їх благослови, і освяти їх, як Ти поблагословив, освятив ягня, що його привів Тобі вірний Авраам, ягня, яке приніс Тобі Авель на жертву від всіх плодів, а також вгодоване теля, що Ти велів заколоти блудному наверненому синові. І як він сподобився насолодитися Твої ласки, так і ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення у здоров'ї, заради Твого святого Христа, тридневного воскресіння з мертвих, бо Ти є правдива пожива і податель благ, що все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш. І ми Тобі славу возносимо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, добрим, животворчим Твоїм Духом, нині і завжди, і на віки вічні. До Господа помолімося.
Амінь. Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, і творче всього, Благослови сир, масло, яйця та інші страви, і нас збережи в Твоїй ласці, щоб, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, ми наситилися також невимовною Твоєю благодаті. Задля пресвітлого третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині, завжди і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячується.
І всі сили небесні заспівали, життя давче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Боже, благослови благодаті Святого Духа і Святого
Тоді знищив є силу сяйвом свого божества.
Во ім'я Отця.
Коли від віку всіх померлих воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали.
Благослови. Скажи, нарешті я тобі нести.
Життя давче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Ім'я Отця.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив є силу сяйвом свого божества.
Боже благослови. Веселих свят. Дай Боже здоров'я вам, дівчина. Во ім'я Отця і Сина.
Коли від віку всіх померлих воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали.
Боже благослови. Смачної Пасхи. Веселих свят. Дякую вам всього взаємно. Це Боже благословіння на вас усіх.
Життя давче,
Смачної вам Пасхи, веселих свят, щастя, здоров'я і Божого благословіння на вас і на ваших дітей.
Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив є силу сяйвом свого божества.
Степане, веселих свят і вам всім щастя, здоров'я. Смачної Пасхи, здоров'я, щастя, Божого благословіння.
Коли від віку всіх померлих воскресив
Ласка, Господи Боже, благослови.
Єси заспівали, життя давче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Щоб ще коло вас стояла ваша правда. Во ім'я Отця. Дякую. Боже, благослови веселих свят і смачної Пасхи, друзі. Що? Весняні квіти.
Коли дійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси сяйвом свого божества.
Боже, благослови. Веселих свят. Во ім'я Отця і Сина. Так, обов'язково. Весняні квіти. І вас наступає щастя, здоров'я, веселих і радісних свят.
Коли від віку всіх померлих воскресив
Во ім'я Отця і Сина.
єси, тоді всі сили небесні заспівали, життя давче.
Боже, благослови щастям, здоров'ям, веселими радісними святами, смачною Пасхою і Боже благословіння.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси сяйвом свого божества. Коли від віку всіх померлих воскресив єси тобі.
Смачної Пасхи. Веселих свят, щастя, здоров'я, Боже благословіння і смачної Пасхи.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси силу сяйвом свого божества.
Во ім'я Отця, Боже благослови. Аби ти казав. Во ім'я Отця. Боже, благослови. Веселими святами, щастям, здоров'ям і смачною Пасхою.
Коли від віку всіх померлих воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали.
Во ім'я Господи Боже, благослови. І смачної Пасхи, щастя, здоров'я і Боже благословіння.
Життя давче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Ім'я Отця.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний,
Боже, благослови здоров'ям, щастям і веселими святами. Водить, дай Боже здоров'я.
тоді всі сили небесні заспівали, життя давче, Христе Боже наш, слава.